Цей пам'ятник є призначений визволенню міста Канів радянською армією від німців у сорок третьому — сорок четвертому роках. Ключовий акцент в цьому пам'ятнику йде на освобождення. Визволили місто. Якби це була українська армія, яка визволяла це місто, то я б питань би не мав. Але це армія радянська. Всі ці люди, які воювали, вони зробили добре діло тим, що вони прибрали, прибрали з міста владу нацистів, тим, що вони програли, прогнали німців геть з України. Але з іншого боку, кого вони нам взамін поставили? Нам поставили якусь свою владу, нам поставили якусь кращу до українців владу. Безумовно, нацисти – це одна із найгірших ідеологій, але радянська влада призвела до Голодомору, жертв яких було значно більше, ніж у цій, можливо, наступальній операції. Контекст треба змінювати. Хай цей меморіал може і стоїть, але слово «освобождення» ніколи не має бути на таких пам'ятниках, якщо вони згадують нашу історію.